Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тонометр. Автоматичний цифровий тонометр для зап'ястя – це надійний та точний інструмент для вимірювання кров'яного тиску та пульсу. Він є простим у використанні, з його допомогою можна вимірювати тиск та пульс в будь-який зручний для вас час. Він забезпечить точні вимірювання, які легко считати на великому дисплеї. Також він має можливість збереження даних, що дозволяє відстежувати динаміку змін тиску та пульсу. Використання цього тонометра є особливо корисним для людей, які страждають від гіпертонії, серцево-судинних захворювань та для тих, хто хоче вести здоровий спосіб життя.